Вогонь зупинили усього лише у п'ятдесяти кроках від хати діда Івана. Каже, коли б не рятувальники та місцеві хлопці, то, може б, його вже й не було серед живих.
Ну, якби щоб <laughs> не ті хлопці, то хана б тут було б. Ну, полум'я ж відтіля, вітер отакож був, і полум'я відтіля ж гнало. Оцей очерет горіло, так як ото очерет. І сюди ж гонило.
Першим помітив пожежу лісник Микола Козлов, викликав рятувальників та чимдуж з іншими селянами кинувся гасити полум'я.
Уже горить, але воно вітер сильний, і верба, верба горить, і летять іскри прямо на, на, на город, і недалеко хата, а хата вкрита очеретом.
Коли приїхали з Де Ес Ен Ес, вже палали сорок гектарів, луки, пасовища та очерет. Для ліквідації пожежі залучили особовий склад і техніку з десяти навколишніх районів та Полтави і Кременчука.
Також залучен аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, від нього залучен два трактори та А Ц п'ятнадцять, п'ятнадцятитонний водовоз і автомобіль мобільної групи. Складність виникає в тому, що люди працюють в задимленому середовищі.
Із вогнем впоралися за добу, а от торф загасити значно важче. Він тліє під землею і виділяє багато їдкого отруйного диму. Ускладнює ситуацію і відсутність води. Її доводиться возити за кілька кілометрів з населених пунктів.
Заливаємо водою, розмиваємо скільки, наскільки зможемо. Є провали дуже глибокі, їх треба тщательно, хорошо проливати водою. Це займає велике время. Так що тяжело працювати, провалитися можна, отримати ожоги, набрати в чоботи жару, попекти ноги. В общем, треба бути осторожним.
Сергій Гребінник не вилазить з бульдозера.
Перемішуємо з землею, і тоді возгорання немає.
А тим часом навколишні села потерпають від задухи. Кількість відвідувачів місцевої аптеки вже зросла.
Димить і димить, і димить же ж, і дим іде на село. Ну це спасибі Богу, що вітер на даний час не сюди, а на ліс. Якби сюди, то ми, мабуть, подавилися тут. Голова болить, тиск піднімається, хто хворіє астмою, задихається.
Із серцево-судинними захворюваннями так більше, задишкою, то більше почали звертатися. Ще якесь таке почало, якась кишкова інфекція, де вона появилася, вроді би це як почали горіти торфи, таке люди звертаються. Отаке.
У тутешній школі теж збільшилося порожніх парт.
Окремі дні були такі, що задимленість, що не можна було побачити людини там через, через дорогу. Відвідуваність під час такої катастрофи, звичайно, менша. Буває по, по двадцять відсотків дітей не, не ходить до школи.
Такі пожежі найчастіше трапляються після випалювання селянами трави на сінокосах. Нині ж ситуація стала ще гіршою, адже болота висохли, а ґрунтові води впали.
Все життя Худилівка прожила на болоті, всяке бувало. Ну, щоб торфяники горіли, такого не бувало, бо ніколи не бувало, щоб вони не було.
Кожного дня рятувальники тушать по два-три гектари. Прогнозують, роботи залишилося ще на тиждень.